Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео про моїх улюбленців. Це дендри, які квітнуть, які готуються до квітіння, яких я готую до квітіння, як я їх готую до квітів деяких. А це я вам показую зараз бутони мого павучка. Давно я вже його не показувала, бо він цього року не цвів влітку, тому що я його розділила. І він у мене такий зараз спутаний. Треба буде розпутувати, бо дуже-дуже багато вже бутонів. Він дуже високий, в нього більше метру його псевдобульби. Оце вже на вирости. І от як тільки не польєш своєчасно, не залежить від того, яка температура, холодно чи тепло, то ось бачите, як листочки погано виходять. Треба допомагати інколи. Або наприскати туди води. І ще один новий тубер. Ну і там знизу починає теж щось рости. А ось іще один. Тобто він добре вже замінив коріння своє. Багато таких туберів у нього вже, які квітнути не будуть, але я їх не обрізала, а залишила, щоб він адаптувався після діління і пересадки. Це так кладізь їхніх поживних речовин, щоб було звідки черпати. У тяжкий час ось такий. Я навіть і не знаю, як його показати. Ну, як зацвіте, обов'язково покажу. Я вже скучила сама за його квітами. Зараз отакі бутончики тільки набирають свій колір. Ну і в цей час він у мене так висить, він же величезний, що до нього ніяке освітлення додатково не потрапляє, і квіточки будуть не такими насиченими, як влітку він квітне. Але все рівно скучила я сама за цими квіточками. Хто хоче, може подивитися квіткування. Я зроблю посилання на квіткування цього дендра і розповідь про нього. Правда, там цією собачою мовою, ну, а що зробиш? Було колись. Залишилося в мене таких гігантів дуже мало, не тільки дендрів, бо, правда, вони розростаються і хто зна тоді з цим місцем. Та і якщо і чесно, коли їх і продаєш, шкода, бо купляєш їх маленькими. І для того, щоб вони розрослися і зробилися такими Рослинами великими, постійно квітучими, гарно квітучими. На це йде час, а потім ти не знаєш, що з цим щастям робити. Отакі в нього суцвіття. А це мої квітучі дендри. Це я вже показувала в короткому відео. Дуже давно квітне. Був поділений того року. Зараз він набирає знову потихеньку свої форми <laughs> пишні. Молодий зовсім. І оці манюньки. І оці манюньки. Зняла я їх з того крісла, бо їх там не дуже гарно видно. От, і це мої мінічки. Ці дендри в мене. Це в мене якраз перед війною я оцей купила vexilarius. Цього року я його вперше розділила. У нього ще он бутонів багато росте. Так. Це ось так зветься. Це гібрид. І оцей в батьках у цього. Ну, не квіточки не дуже відрізняються, хочу сказати. От в цього так їх важко показати, прийшлось горщик положити. Бачите, в нього тут серединка, ну як губа не губа, більш така темна, а в цього, а в цього не така темна. А форма квіточки одинакова. Вставай. Цвітуть вони дуже-дуже довго. Вони такі конкуренти фаленопсису в чотири місяці і більше. Цей в мене з вересня, початку вересня, приїхав з тією квіточкою. І сьогодні вже кінець, останній день листопада, він ще з нею і цвіте. Гарно адаптувався, почав гарно рости. Видно, самий великий кущик був. А цей в мене вже теж з вересня двадцять другого року. Якось він так не впопад. У нього, бачите, зараз три квітки і усі в різні сторони. Важко показати, теж дуже гарно цвіте, давно цвіте. І теж довго цвіте. В нього отака назва. Ті назви, які я називаю, як я там вдома їх називаю, як, наприклад, паучок дендробіум, то гібрид, у нього зовсім інша назва. У нього назви немає, у нього є тільки батьки, хто в нього в батьках. Я під цим відео в описі по списку, які орхідеї в якому порядку показувала, будуть назви, кому цікаво, там, щоб не питали, кого як звуть, я напишу.
Мій австралієць ще цвіте. Я в захваті від нього. Такі яскраві фарби. І така форма квітів. То вони як якісь метелики, не метелики, ну хто зна такі щось. Особливо, коли вони рухаються. Ще ось один квітконосик. Там я ще десь бачила, ну. Ага, он. Он ще. Так. Ось іще. Я його вже декілька разів показувала, він дуже довго квітне. Це дендробіум ceraula. От хочу я тепер тільки у таких дендрів, не тільки дендри, ще які орхідеї, які ну хоча б довго квітнуть, якщо не пару разів на рік. Тут на блоці дві рослини з різними квіточками, з біленькими, які вони класні. І ось такі вони кришталеві. Вони трішки блакитні. Камера не передає блакитний цвіт, такий більш у фіолетовий переходить. А він дійсно блакитний. Вони ще дуже довго квітнуть. Вони не пахнуть. Оці всі дендри, які я зараз показувала, вони не пахнуть. Тепер з тієї сторони. Так, тут <laughs> і регіна, і між ним тубери heterocarpum. У нього тільки-тільки з'явилися бруньки. Зацвіте пізніше туди. Може в лютому, а може і раніше. Бо зараз у нас тут вже холодно, а коли холодно, то вони розвиваються не так швидко. І бутони, і нові тубери, бо деякі дендри так і ростуть. А ось один дендр. Це подарунок від Оксанки з Франківська. Я показувала його посадку сюди. Навесні треба буде його пересадити. І він такий гарний тубер наїв. Цей тубер приїхав до мене як маленький, був такий маленький пагін. І ось він вже теж показує бруньки. Починають. І взагалі він такий класнючий, товстючий, жирнючий. Я тут нещодавно його оглядала і побачила під кожним листочком отаке во. Були ще такі крапельки соку, щось таке липке. Я так зрозуміла, що хтось його їсть.
Можливо, і кліщ, хто зна, бачите? А на ці ранки сідає зразу грибок. Так я його спочатку ці під кожним листочком і в пазухах листочків забризгала спреєм для собак і котів від блох і кліщів усі. А через три чи чотири дні обробляла вже інсектицидом від кліщу. Ой, забула, як він називається, такий, він гарний, він дієвий. І всі орхідеї обробила. От. Оце перший раз так. Це тому, що коли я заносила орхідеї раніше і сипала той гранулят, що в мене був, то такого не було. Я його ще десь, мабуть, з кінця серпня поцепила на таке сонячне місце і майже до початку листопада він у мене там довго висів. Ну, в общем, все сонце, яке було в день, він збирав. І там ще на вулиці у нього такі з'явилися оці бруньки. Ну, а зараз покажу мої моні ліформи та австралійські. Ось отут в мене на поличці під такими лампами моніліформи. Я цього року, я не знаю, щось мене так зацепило. Накупила багато ламп. Причому в мене ж були ці фітолампи на початку мого захоплення. А тоді я сказала, все більше не хочу, тим паче, що це рожеве світло, цей колір ламп, воно мені в очі різало. От. Ну, а тут я з ними не сижу, я тут тільки можу їх подивитися, полити, і то не кожного дня. В них зараз такий листопад, гарний листопад, багато сонця штучного. І теж вони зараз, в кого вже й були ще й на вулиці, як вони були. Я не знаю, на відео погано буде видно. Тільки бруньки, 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 і тільки ось один, ну це гібрид. Теж був розділений вже з такими бутонами. А хтось відцвів уже. От. Це ось такі ляльки тут ще у мене є. Це я познімала, в кого кейки були. Такі малята.
Тоді ось тут, ну, тут воно кейк знову є, теж ось квіточки будуть. Покажу вам маськи. Як оце пахне класно малинкою, яка вона пахуча. Тільки починає квітнути. Була розділена поза того року, цього року. Ну, мабуть, наступний рік ще переживемо, а там знову прийдеться ділити, бо дуже швидко розростається. Ну, а це моя нова. Як її? Декумана. Я думала, тут в неї один бутончик, тоді ще один побачила, а він он один за один, за один, за одним в неї лізуть, лізуть і лізуть. Дуже добре адаптувалася. А, ще забула ж показати оці мої. Ці. Так, це той, що повинен білими квіточками квітнути, це новий з вересня. Він вже так адаптувався гарно, ну дуже багато нових паганів. І тут все, що було, он видно, росте молоденькі листочки. І оцей червоний, він якось не дуже гарно. Ну, як адаптується, вже он щось там в нього росте. І ось новий пагін. І он. Самий маленький кущик, і він так адаптувався важкувато. Оцей того року я показувала, він так. В нього такі класні квіти. В моєї подружки аргаманки вже квітне. А тут тільки-тільки бруньки з'явилися. Це мій кінгіанум. Ой, я так багато бачила в нього вже тут квітконосів. Знімати не хочеться. Поливати їх зараз не буду. Так. Дуже багато е, старих квітконосів, ну, видно чи не видно. Починають рости вже нові. Цього року якось раніше воно це все в нього. А це хто? Це тортіла. Це тортіла, в неї тільки он. Погано видно. Теж тільки починає.
А це такий кущара величезний. На вулиці я навіть показати його весь не можу. Ось такий величезний. Теж під лампами. Накупила я багато ламп цього року. В нього теж зараз дуже багато туберів з бруньками. Всі збираються квітнути. Ось іще. Ось такі вже були бруньки, тепер розвиваються вже квітконоси. Це хтось із серії Латурії. Десь іще бачила. Ага, ось. Ось іще два квітконоса. Це хтось із серії Латурії. Бачите, який він теж величезний, здоровенний. І вже не вміщається там тепло, то, то він стоїть у мене тут зараз п'ятнадцять градусів в день. От, ну нічого. Потихеньку розвивається. Звісно, що поливати так їх зараз тут не поливаю. Комусь воно й не треба, а комусь зашкодить, тому обережно зараз з водичкою. А тут у мене ось така лампа. Так, я не знаю, я туди до неї не долізу, бо тут дуже багато <laughs> орхідей. Ще один гібрид. На ньому я не бачила. Ага, тут у мене під цим освітленням, це дійсно як сонце. Хоча там є і е, червоне світло, і синє світло. Но вона як сонце, вона не дає такого кольору рожевого, на очі не муляє. Це в мене хто в мене? Це в мене тут енциклія цитріна. Я її поза того року хотіла розділити, але я тільки різому надрізала, і ось тут зараз в неї три росте нових пагана. І ось такі маленькі. Не знаю, зацвіте чи ні, бо того року, цього року вона не заквітла, тому що я її розділила, їй це не сподобалось. І тут в мене, чому ця була лампа була куплена, це для цього <laughs> огороду. Це австралійці в основному тут. Австралійці. Ось Наталі, та, що приїхала з Японії. Ще десь вона її бачила. Так, це я давно в мене купувала. Це Хільда Поксон. Хільда Поксон теж вже з такими бруньками.
Так, а хто ще? Ну і інші австралійці, я не знаю. А, щось ось побачила, тільки ось щось побачила, росте він без назви. Точно щось буде. Ну і оце моє величезний кущ, який я так хотіла <laughs> розділити і так і не розділила. Це природній Нобіль, який у мене ні разу не квітнув. Подивлюся, може. Оце сонечко допоможе. Ага, он видно, бачите? Вони не такі вже тут червоні і сині, ну то іншого кольору. Червоні і сині лампи. Вона така дуже-дуже міцна. Не бачу більше, щоб у когось були. Ну, я не хочу до них дуже лізти, бо вони тут так наставлені сильно. Усі разом. А що в мене тут ще? Ага, ось у мене тут іще. Ось я недавно показувала, думаю. <laughs> І я все думаю, ну які ж ці слимаки, я ж сиплю, сиплю, підсипаю. А тут гусень була. Тільки бруньки. І оцей ще дендробіум теж величезний, страшний який. Так, це хто не знає, <laughs> я казала, що вже другий рік я приватизувала у чоловіка його майстерню, а його виселила в теплицю, бо мені тут набагато зручніше їх поливати, за ними дивитися так. Ось бульба зламалася. І цей набагато раніше почав теж давати бруньки. Ось. Отак він зветься. Ланавіану. Досить до нього такі красиві квіточки. Якщо я знайду його квіткування, бо я його якось весь і не показувала. А то руки не доходили, а то було вже пізно, як він квітне. От, то покажу, вставлю фото його квіткування. А також ось моніліформи, теж був цього року. Дуже-дуже розділений вже ось такими бруньками. Тут он в мене папороть японська від Анюти. До лампи я не долізу, не можу сказати, які в неї там показники, а от зараз. Ні, немає. Я забула, які в неї. Вона теж дуже така потужна. І оце віконечко, це у нас туди на кухню. Телефон якраз дзвонить. Я, буває, дуже часто шукаю, хто як коли цвів, чи як готувався до цвітіння, щоб знати, як довго, в яких умовах розвиваються чи квітконоси, чи бруньки.
А буває то, що й забуваю. Комусь, може, буде цікаво теж подивитися, подивитися. Вставлю посилання на мій плейліст «Моя пристрасть, мої дендробіуми». Ну, ось і забула. Ось тільки очі перекинула і забула. Ось і забула. Це новий дендр. Я його цього літа купувала. Ні, я його не купувала, я обмінялася. Вон дві бруньки. І який вже квітконос у конвалії. У конвалії, який вже квітконос, там не один квітконос. І он ще вже великий квітконос. І ось третій росте, там іще повинні бути. Я з тих пір, як його пересадила у мох, зараз я його зніму трошки. Багато в нього було різних посадок, і в мосі тільки він став гарно рости. І ось вже який ось квітконос, і ось який квітконос. Цей маленький. Має бути ще десь. Ну, добре. І в той же час ось молоденький росте. Він теж цвіте два рази на рік, що дуже тішить. В нього дуже ароматні квіти, обожнюю. А ось у мене ще хто квітне. Ванда. Халкоглосум. Ну, а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.